Тяжеловато, но здесь трактор не может. И вот это мне, пока погода, надо скопать.
Пенсіонерка Зінаїда протягом 30 років займається землегосподарством. Робить це на ділянці землі, яку дали в оренду ще її мамі як ветеранці війни. Після смерті мами Зінаїді продовжили оренду ділянки. Тепер вона самотужки доглядає за землею. Жінка має 10 соток землі і за рік користування платить до міського бюджету 100 гривень.
Сначала нам разрешали только сажать как огородные овощи, картошку, помидоры выращивать, вот, морковку. А потом нам разрешили сажать кусты. Здесь вот у меня 6 орехов, вишня, яблоня, смородина, малина. И остальное все под огород. Мама умерла, муж у меня умер. Я осталась одна, но я не могу оставить этот огород, я живу за этот. Хотя у меня пенсия считается средняя.
За словами Душкіної, цьогоріч оренду землі не продовжили, як робили понад 30 років. Учасники товариства ветеранів війни та праці «Прут» прийшли на чергову сесію міської ради з проханням продовжити їм договір на 2-3 роки.
Садово-городнього товариства «Прут», яке вже існує 32 роки. У нас на даний момент 95 членів садово-городнього товариства, 15 учасників бойових дій, в тому числі 2 інваліди війни, воїни-інтернаціоналісти, чорнобильці, волонтери, які хочуть працювати, які працюють тут давно, які мають додаток як до матеріальних статків, тому що пенсії не дуже великі. І де ми ще орендуємо, там, звичайно, городи в порядку, і зараз трактор вже працює, люди посадили часник.
За словами Запотічної, обіцяна комісія, яка мала оглядати територію, не з'явилась. Депутати на сесії кажуть, комісію створили, а робоча група виїжджала на місце і виявила порушення.
Комісія виїжджала, оглядала і розглядала ці земельні ділянки, частина і більша частина яких не обробляється, тому тут стверджувати про те, що виїзної комісії не було, недоречно і неправильно. Але з урахуванням можливо, потреб, бажань і, можливо, того, що потрібно більш детально розібратися, прошу пункт 14 і пункт 15 з даного проекту рішення зняти на доопрацювання.
Коли мова йде про 6-7 гектарів землі, якийсь план. Йде відмова садівничому товариству в тому, щоб люди могли обробляти там городи. <clears throat> Скажіть мені, будь ласка, який план Чернівецької міської влади щодо використання цих земельних ділянок після того, як вони будуть звільнені мешканцями?
Раніше попередніми роками було розроблялося під те, щоб там був збудований Автобусна станція. І для цього ми і вирішили таким рішенням передати на департамент для того, щоб вони і визначили можливість використання цієї землі.
На сесії депутати зняли питання на довивчення та мають створити комісію, до якої долучать і учасників товариства. Анастасія Лупашку, Антон Романюк, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.